На годиннику третя ночі. Під холодним небом Донбасу старенький пікап, який ще кілька годин тому здавався просто черговим металевим уламком війни, тепер летить крізь крижану темряву зі швидкістю, що здається неможливою для такого побитого часом двигуна. Його фари вимкнені, лише рідкісні відблиски місячного світла грають на іржавому капоті. Усередині троє українських операторів, їхні обличчя втомлені, але сповнені тієї дивної впевненості, яка приходить лише тоді, коли вже не залишається жодного шляху назад. Усе почалося 20 хвилин тому, коли ці ж самі люди, стоячи під навісом покинутої автозаправки в сірій зоні, тихо готували план, який здався б самогубством будь-кому іншому. Вони працювали мовчки, ніби годинниковий механізм, де кожен рух мав сенс. Попереду їх чекала одна з найризикованіших операцій за весь час війни, та, про яку не напишуть у зведення Генштабу, але яку згадає історія. Їхня мета – серце ворожої логістики, старий Донецький аеропорт, який росіяни перетворили на величезний склад дронів камікадзе «Шахед». Саме звідти майже щоночі стартують смертоносні апарати, несучи вибухівку до українських міст. Але цієї ночі усе має змінитися. У тиші оператор перевіряє кабель, скляну нитку товщиною з волосину, яка тягнеться від вантажівки до безпілотника. На відміну від звичайних дронів, що спілкуються через радіосигнал, ці керуються світлом, яке пробігає крізь скло з такою швидкістю, що жодна російська система радіопридушення не здатна це зупинити. Вони не літають ефіром, вони рухаються по власній невидимій дорозі. У цей момент десь у глибині аеропорту російські екіпажі відпочивають. Вони п'ють чай, дивляться на спокійні екрани своїх радарів і навіть не підозрюють, що за кілька хвилин ці спокійні зелені кола перетворяться на безлад хаосу. Вони впевнені у своїй непорушній безпеці, у системах «Панцир», у глушилках, у броні, у цифрах. Але є те, що вони недооцінили – людську кмітливість. Тим часом дрон повільно піднімається в повітря. Його рухи майже нечутні, лише тихий шелест у морозному повітрі. Камера показує темну, спотворену війною землю, уламки бетонних плит, засніжені вирви і десь попереду тінь будівель аеропорту. Він рухається низько, майже торкаючись замерзлого ґрунту, ніби примара, що не має ваги. З боку росіян повна тиша, в їхніх системах жодного сигналу. Вони бачать лише тіні. Оператор у пікапі стискає джойстик. Його дихання важке, але рівне. Він знає, зараз кожен рух може стати останнім. На екрані вузький прохід між залізними балками старого ангара. Усе навколо дихає смертю, але водночас живе надією. Дрон обережно прослизає всередину, у бетонний черевик будівлі, де спить ворог. За кілька секунд у російській машині спостереження блимає сигнал. Вони ловлять кілька нових міток на радарі. Паніка. Але це лише приманка, стандартні радіокеровані дрони, що летять високо, видаючи себе за головну загрозу.
Панцир розкриває свої крила, ракета зривається у небо, вибух розриває ніч. Росіяни аплодують, мовляв, знову перемога. Вони ще не знають, що саме зараз під їхніми ногами непомітно для всіх просувається справжня небезпека. У пікапі ніхто не говорить, лише звук двигуна, що ледве стримує вібрацію від напруги. Вони бачать спалах на горизонті, це їхня приманка вибухнула. «Вони прокинулися», – каже командир. Тиша стає густішою за дим. Попереду останні кілька сотень метрів. Наближається момент, коли хиткість людської надії і точність технічної майстерності зливаються в одне. І ось тоді починається справжня історія. Пиши «давай наступну частину», коли будеш готовий до другої частини. Вибух над аеропортом здається лише спалахом на обрії, але для трьох українських операторів у старому пікапі цей спалах – сигнал, що гра перейшла в іншу фазу. Вони більше не ховаються, не спостерігають. Тепер кожна секунда – боротьба між холодним розумом і смертю, що дихає за спиною. Водій тисне на газ, шини пробуксовують на мерзлому ґрунті, кузов рипить, а вдалині чути, як російські артилерійські системи вже намагаються накрити координати, з яких піднялися дрони. Гуркіт, що йде з неба, звучить як передмова до хаосу. Усередині кабіни стоїть густий запах пального і металу. Оператор дивиться на монітор, сигнал ще тримається. Зображення з дрона чисте, без перешкод. Камера показує нутрощі старого аеропорту. Колись тут були пасажирські термінали, скляні зали, де чекали рейсів на Київ, Львів, Варшаву. Тепер суцільні руїни, з яких стирчать покручені арматури і залізо. І серед цього хаосу ряди дерев'яних ящиків, складені до самої стелі. На кожному знайомі позначки: «Шахед-136», іранські дрони, які Росія використовує для атак по українських містах. Їх сотні, кожен – бомба, що чекає свого сигналу. Але сьогодні сигнал буде інший. Дрон рухається між конструкціями, його крила майже торкаються іржавих балок. На екрані видно російських військових, які ходять унизу, розмовляють, навіть не уявляючи, що смерть уже поруч. Один курить, дивиться в небо, намагається роздивитися залишки диму від збитих приманок. Вони переконані, що все під контролем, але вже за кілька секунд контроль стане для них лише спогадом. Тим часом на іншому кінці поля злітає ще один російський дрон-розвідник. Його камера фіксує слабкий блиск, відбиття місячного світла на тонкій скляній лінії, що тягнеться від ангару. Вони розуміють, це не радіосигнал, це фізичний зв'язок. «Знайти кабель, відстежити», – кричить командир російського підрозділу. Колона бронетехніки рушає слідом. За лічені хвилини вони знайдуть ту саму заправку, де ще півгодини тому стояла українська вантажівка. Але тепер там лише відбитки шин у снігу. Пікап уже мчить у темряву, підриваючись на вибоїнах, перескакуючи через замерзлі колії.
Артилерійські вибухи лунають позаду. Один із них падає занадто близько. Хвиля ударяє в кузов, метал стогне, у салоні дзвенить скло. Водій не спиняється. Він знає, якщо зупиниться, це буде остання зупинка. Попереду лише дорога, що веде в нікуди, але зараз нікуди – це краще, ніж смерть. Оператор дивиться на свій екран востаннє. Він бачить, як головний дрон в ангарі завмирає на кілька секунд, немов набирає подих. У цей момент він натискає команду, яка вирішує долю всього рейду. Дайв. Просте слово, але за ним вибухова міць десятків тисяч фунтів вибухівки. Камера дрона показує, як корпус різко нахиляється униз, ціль саме в серце складу. І ось контакт. Світ вибухає білим світлом. Не гул, не вибух, це радше гігантський вдих планети, коли повітря на мить зникає. Потім ударна хвиля. Вона зриває дах ангара, бетонні стіни тріскають, наче з картону, і все навколо перетворюється на хаотичний океан вогню. Кожен ящик із дронами «Шахед» вибухає, передаючи полум'я далі. Це ланцюгова реакція. Спочатку один вибух, потім два, потім десятки. У небо здіймається стовп вогню, який видно за десятки кілометрів. У той момент, коли аеропорт перетворюється на суцільний кратер, пілот українського дрона вже не бачить нічого. Сигнал зникає. Але головне зроблено. Підрозділ у пікапі тікає, вантажівка летить трасою на північ, двигун вищить, з-під коліс летять грудки мерзлого ґрунту. Позаду пекло, попереду темрява і шанс вижити. У Донецьку прокидаються мешканці, у вікнах червоне світло, що пульсує, немов серце, яке б'ється в останньому ритмі. Люди чують гуркіт, бачать полум'я і не розуміють, що саме сталося. Але вже за кілька годин у російських телеграм-каналах з'являться перші панічні повідомлення: пожежа на складі, вибух техніки, підрив безпілотників. Проте правду вони не скажуть. На світанку супутники фіксують кратер на місці ангара. Температура вибуху була такою, що навіть бетон перетворився на рідину. Від шахедів, від техніки, від складів не залишилось нічого. Російські підрозділи, які охороняли об'єкт, фактично перестали існувати. Усі системи керування, пускові установки, генератори, запасні частини – все випалено дотла. Найвражаюче те, що ефект цього удару став стратегічним. Протягом 3 наступних тижнів кількість атак дронами «Шахед» по Україні скоротилася майже на 80%. Москва не мала запасів, не мала логістичного вузла, з якого запускала б свої машини смерті. Українські міста отримали коротке, але відчутне полегшення. Люди знову почали бачити ночі без повітряної тривоги. Для російських військових цей удар став приниженням. Їхні командири шукали пояснення, вигадували байки про випадкове загоряння або диверсію місцевих. Але правда була очевидною. Усе це зробили троє людей у старому пікапі, кілька спулів оптоволокна і непохитна віра у власні руки.
У штабах ворога почалася паніка. Їхні радари, глушилки, електронна оборона – усе, у що вони вкладали мільярди, виявилось безсилим проти фізичного кабелю і людського розуму. Серед командирів ширилися чутки: якщо українці можуть дістатися до найбільш охоронюваного об'єкта, то що ще вони можуть зробити? Чи безпечний взагалі хоч один тил? На фронті це мало ще більший ефект. Без дронів-розвідників їхня артилерія осліпла. Російські офіцери волали у радіоефір, вимагали координати, а у відповідь чули лише тріск. Їхні батареї стріляли навмання, витрачаючи снаряди дарма. Солдати говорили про прокляття Донбасу, про те, що тепер кожен цивільний автомобіль може виявитися троянським конем. А тим часом десь далеко, за лінією фронту, пікап нарешті спинився. Двигун стих, а над землею піднімався легкий туман. Оператори мовчали, вони знали: операція завершена. Відчуття було двояке: виснаження і спокій. Позаду залишилася палаюча ніч, попереду довгий шлях додому. Але тепер цей шлях освітлювався не лише зорями, а й тим вогнем, який вони залишили позаду. Пиши «давай наступну частину», коли будеш готовий до третьої частини. Ранок після вибуху над Донецьком був дивним. Повітря стояло важке, наповнене запахом горілого металу і попелу, ніби сама земля намагалася запам'ятати те, що сталося кілька годин тому. Місцеві жителі виходили зі своїх домівок і дивилися в небо, де ще клубився дим, який не хотів розсіюватися. Від старого аеропорту залишилась лише обвуглена рівнина, яку супутники тепер фіксували як чорну пляму посеред сірої землі. Жодних будівель, жодних складів, тільки вирва завглибшки кілька метрів і безмовний хаос навколо. Російські військові сили, що залишилися поблизу, виглядали розгублено. Їхні системи спостереження були знищені, зв'язок перерваний, командні пункти спалені дощенту. Вони намагалися встановити, що саме сталося, хто це зробив, але навіть їхні власні аналітики не могли знайти логічного пояснення. Ніхто не міг уявити, що удар такого масштабу може бути здійснений без радіосигналу, без супутникової навігації, без жодного електронного сліду. Вони бачили лише сліди від шин, що губилися десь у полі. Для них це була примара, ніби сама війна на мить ожила і вдарила по них зсередини. Вранці російські інформаційні агентства обережно повідомили про пожежу технічного складу. Потім вибух на складі пального. Але знімки супутників говорили інше. Площа знищення була занадто великою, температура вибуху занадто високою. Аналітики НАТО, які відстежували регіон, одразу зрозуміли: це не випадковість і не диверсія місцевих. Це була добре спланована операція, виконана з ювелірною точністю. І в приватних звітах, які не публікувалися, почали з'являтися два слова: «українська інженерія».
Київ офіційно не коментував нічого, але у військових колах ходили розмови, що цю місію готували місяцями. В ній брали участь технічні фахівці з підрозділів безпілотників, інженери, які експериментували з оптоволоконними системами управління. Вони створили технологію, яку вважали неможливою – поєднання точності керування і повної невидимості для радарів. Ці дрони не випромінювали нічого, що можна було б вловити, не відправляли сигналів, не приймали їх. Вони були прив'язані до свого оператора світлом, яке йшло по тонкому скляному шляху. Це був прорив, що перевертав уявлення про сучасну війну. Троє операторів, які провели цю операцію, зникли одразу після виконання завдання. За непідтвердженими даними, їх евакуювали через лінію фронту до Краматорська, а звідти далі, на базу під Полтавою. Вони не давали інтерв'ю, не з'являлися в новинах, їхні імена залишилися невідомими. Але в армійських підрозділах про них говорили як про примар Донецька, людей, які зробили неможливе і повернулися живими. Наслідки їхнього рейду відчули всі. У перші ж дні після вибуху російські канали перестали звітувати про успішні атаки шахедів. Повітряна тривога над Києвом, Одесою, Харковом лунала рідше. Люди вперше за довгий час могли спати без того глухого страху, який приходив щоночі разом із гулом моторів. Українська преса натякала, що ворог втратив очі на Східному фронті, але не розкривала подробиць. Лише ті, хто знав, розуміли. Причиною цього стала маленька команда, три пари рук і кілька кілометрів тонкого скла. Для російського командування цей інцидент став катастрофою. Вони втратили не просто склад. Донбаський аеропорт був центральною ланкою у мережі безпілотних операцій на сході України. Звідти йшли не лише дрони камікадзе, але й розвідувальні апарати, які коригували артилерію по всій лінії фронту. Без цього центру їхні підрозділи стали сліпими. У перехопленнях лунали крики російських офіцерів: «Де цілі? Хто бачить напрямок? Чому ніхто не передає координати?» Але відповіді не було. Психологічний ефект виявився не менш потужним, ніж вибух. Серед російських військових поширилися панічні чутки, що українці мають невидимі дрони, які неможливо збити, що вони здатні керувати технікою без сигналів, що будь-який автомобіль може бути засобом атаки. Солдати почали боятися навіть покинути свої укріплення вночі. Кожна тінь на горизонті, кожен звук двигуна сприймався як загроза. У Москві почалися термінові наради. Голови військових департаментів вимагали звітів, проводили перевірки систем електронної боротьби, але все виявилось марним.
Знищення донецького складу стало символом, символом того, що навіть найдорожчі системи не варті нічого проти рішучості та винахідливості людей, які борються за власну землю. Українська спільнота тим часом дізналася про операцію через кілька тижнів. Новину обережно поширили через соціальні мережі, без офіційних підтверджень, але з натяками. Відео супутників, кадри вибуху, аналітичні карти – усе це складалося в єдину картину. Люди ділилися записами, коментували, писали: «Так тримати, ось справжня сила, ніч, яку не забуде Донбас». І хоч ніхто не знав імен героїв, кожен відчував – це наші. У західних військових аналітиків ця операція викликала захоплення. Американські та британські експерти почали називати її ударом крізь тишу. У Вашингтоні навіть заявили, що це один із найінноваційніших прикладів використання технологій у сучасній війні. В оборонних університетах вже писали доповіді про те, як оптоволоконне керування може змінити обличчя бойових дій. Але для українців це не було питанням технологій, це було питанням виживання. У Києві, коли військове керівництво підбивало підсумки, хтось тихо промовив: «Ми виграли не битву, ми виграли день». І цей день став символом того, що навіть у темряві є місце для світла, яке несе не лише руйнування, а й справедливість. Під вечір того ж дня троє операторів сиділи в тиші далеко від лінії фронту. Один із них тримав у руках уламок скла, шматочок тієї самої оптоволоконної нитки, що зв'язувала дрон із пікапом. «Світло завжди знайде шлях», – тихо сказав він. Ніхто не відповів, усі мовчали, бо знали – їхня робота тільки починається. І над полем, де ще вчора стояв аеропорт, тепер лише тиша. Тиша, що говорить голосніше за будь-які промови. Тиша, в якій народжується впевненість. Навіть найтемніша ніч не триває вічно.